Анонімні телеграм-канали атакують Порошенка. Експертка викрила системну кампанію чорного піару. Анонімні телеграм-канали-мільйонники системно поширюють негативні матеріали про лідера «Європейської солідарності» Петра Порошенка. Про це заявила авторка та ведуча програм з інформаційної гігієни, засновниця ініціативи «Як не стати овочем» Оксана Мороз у своєму відеодослідженні. За її словами, публікації мають ознаки замовлених кампаній чорного піару. Він у категорії тих, про кого або негативно, або ніяк. Близько 80% каналів із топ-20 системно розміщують по ньому негатив, зазначає Мороз. Експертка наголошує, що навіть ті канали, які раніше не співпрацювали з владою, зараз беруть участь у масовій розгонці проти Порошенка. Скоріше за все, це моя гіпотеза, що це робить хтось із провладних сил і цим системно займається. Мороз також підкреслила, що всі матеріали мають чіткі чорнушні маркери та виглядають як проплачені джинсові публікації. З майже 100% ймовірністю ми знайдемо там політичну або бізнесову джинсу, яка не промаркована. Це один із наслідків споживання інформації в анонімних телеграм-каналах. Вона закликала користувачів критично ставитись до контенту в анонімних каналах і замислитися, чи варто брати інформацію з таких джерел.